Найвідоміший своєю найпершою ступенчастою пірамідою Джосер вважається першим царем третьої династії. <laughs> Однак Манефон, це той самий, наводить е, шороху. Стверджується, що першим царем був Санахт, також відомий як Небка. Але багато хто з цим не згодний, тому що крім цих стверджень Манефона і списка, більше ніяких доказів цьому нема. Джосер точно усім відомий, то точно він зафіксований. Перекладається як священий. Це його ім'я після смерті, після того, як єгиптяни зрозуміли, який він був прекрасний, і правління його було прекрасно, і будівельні його проекти були прекрасні, і саме він навчив єгиптян працювати з каменем. Під час правління його насправді звали не Джеріхет. В одному це божественне тіло, більш таки розпоширений, а в інших місцях, що він типу владика горизонтів чи щось таке пафосне. Правив він, значить, близько дві тисячі шістсот сімдесятого року до нашої ери. І тут ходить така теж легенда, байка чи правда, що правив він біля двадцяти років, а набудував він стільки, що тягне вже на правління на тридцять років. Маємо обов'язково згадати Імхотепа. Був його візир або прем'єр-міністр, і він був його довіреною особою, його другом, його братом, а можливо ще й родичем, але це не точно. І от Імхотеп якраз і спроєктував цю його саму першу прекрасну піраміду Джосера.